Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна зробити ось такий красивий тин зі звичайної кукурузи. Багато хто з вас просив мене показати. Значить, дивіться, в тому році вирішив я не викидати стебла кукурузи, а спробувати зробити тин. Да? Але почав шукати в інтернеті, жодної інформації я не знайшов. Тому довелося самому придумувати, як це краще зробити. Для чого робити цей тин? В першу чергу це красиво, не заглядають сусіди, ну і є куди подіти самі стебла кукурузи. Як я почав робити цей тин, сусіди кажуть, на що ти це робиш, місяць-два, він стояти не буде, тільки час свій тратиш. Ну, але я їх не послухав, я зробив і дивіться, пройшов рівно рік і як гарно виглядає. Так, трішки вже не той вид, але воно ще постоїть і ще, я думаю, рік він буде стояти. Що нам потрібно для цього, щоб зробити? Звичайний молоток, отакі цвяхи невеличкі, у мене 50-ка, і 4 отаких рейки. Ну і все, починаємо працювати. Ах, да, забув. Ну і звичайно, сама кукуруза я вже підготував, корінці обрізав. Починаємо. Так, дві рейки поки що нам не треба, ми їх відставляємо. Ну, а дві ложимо на землю. Так, воно виходить, наче рейси. Ну, десь отак. Одна і друга. Так, це воно отак буде красивіше. І друга. Ось таким чином. Беремо кукурузу. І зараз я вам покажу саме основне. Основне правило, щоб було красиво. Так, ну ось бачите, ми вже маємо. Дивіться, беремо стебло і ложимо його так, як і треба, корінням вниз. Тільки його треба спочатку накрутити оце листя, щоб вітер потім його не тріпав і не відривав. Отак беремо, притискаємо до землі і починаємо накручувати. Можна трішки розправляти, щоб воно було красиво. Ось, першу накрутили, так? Вона вже в нас готова. Беремо друге стебло. Тепер друге йде корінням вверх. Розворачуємо його. Так само ложимо і починаємо намотувати листя. О, тут ще качан попався, хай вже буде.
Так, намотали і притискаємо до першої. Ось так. Беремо третє стебло, його ложимо корінням вниз, тобто через одну. Так само намотуємо, намотуємо, намотуємо. І все, один листочок лишній і підводимо ось таким чином. Є. Беремо четвертий. Четвертий у нас навпаки, корінням вверх. Дивіться, ложимо і починаємо намотувати. Так, листя можна поправляти, ну, кому як буде зручно. І починаємо намотувати. Так, дивіться, є. І підводимо його до цих. Ось. Отаким чином я зараз буду робити всю секцію. У мене секція десь до 3 метрів, 2800. Як я це все діло зроблю, я вам далі покажу. Так, дивіться, і завершуємо секцію нашого тину. Так, накручую останнє і все. Дивіться, пішло десь 15-20 хвилин, щоб зробити отаку секцію. Так, ну і тепер зверху ложимо рейки напроти тих, що знизу. І це все діло збиваємо. Ну, ось так. Є. І тепер через кожні десь 20-30 сантиметрів укріплюємо. Так, ну і останній етап. Ложимо рейку. Десь отак, це в нас низ. Так. Я його трішки підріжу. Отак, секатором. Щоб було красиво. Внизу, щоб оці віники не бовталися туди-сюди. Я їх зараз підріжу. Так. Ну, отак. Все.
Все, а верх я трогати не буду, так і залишу, як є. Ну і залишилося підняти та подивитися, що в нас вийшло. Так, беремо отак і підіймаємо. Ой, кукуруза трохи мокра. Ну нічого, підсохне. Так. Так. О, дивіться. Нова секція готова. Дивіться, отака гарна секція вийшла тину з кукурузи. Отак все гарнесенько виглядає. Ну і давайте тепер порівняємо. Це тин, який я тільки зробив, а це тин, який простояв вже рік. Бачите різницю? Трохи відрізняється, але нічого. Це ще буде стояти рік, я думаю. Так що так. Кому нема куди дівати стебла з кукурудзи, то, будь ласка, робіть отаку красу. Всім мирного неба, до нових зустрічей!